Так, добрий день. Ми сьогодні розглянемо тему «Поява і розселення людей на теренах України». Пригадайте особливості розвитку та життя первісних людей за палеоліту і мезоліту. Дайте відповіді на питання історичного лабіринту і послідовність питань, яким часом датують появу перших предків людини, за якими джерелами антропологи досліджують еволюційний розвиток людства, яка сіль досліджує речовинні пам'ятки кам'яної доби, які види давніх людей існували на планеті Земля за кам'яної доби, що впливало на появу і розвиток первісних людей, чому найдавніші епохи історії людства називають палеолітом і мезолітом, які знаряддя праці використовували первісні люди, чому вчені визначають господарювання кам'яної доби як привласнювальне, тобто привласнює людина, які властивості, які важливі відкриття і винаходи були зроблені первісними людьми за палеоліту і мезоліту. Тут є також, шукаючи відповіді на запитання, можна дізнатися про життя первісних людей на теренах України, тобто коли первісні люди з'явилися на території України, які стосунки первісних людей відомі вченим, яку інформацію про життя первісних людей розповідають археологічні пам'ятки і як в Україні зберігають пам'ятки про первісну добу людства. Найдавніше, і почнемо потихеньку, да, розглядати цю тему, тобто пам'ятки найдавніших людей у Королевому, тобто первісна людина на території України з'явилась майже 1 мільйон років тому. Залишки знарядь праці найдавніших на території України первісних людей були знайдені на одній із гір над річкою Тисою, біля селища Королеве на Закарпатті. 8 культурних шарів свідчать про життя та діяльність людей у цьому місці в період від 1 мільйону до 35 тисяч років до нашої ери. Стоянка в Королевому унікальна тим, що це найдавніша з відомих стоянок первісних людей у Центральній та Східній Європі. Водночас відома вона не лише незначному колу науковців і любителів давнини. І ось у нас є посилання на слайді, ви можете його завантажити і розглянути це питання. Тобто віртуальну таку екскурсію здійснити, дізнатися про найдавнішу кам'яну пам'ятку людського існування на теренах України і переглянути відео «Стоянка первісних людей в Королевому» і знайти відповіді на питання, які подані нижче. Також на наступному слайді у нас представлена карта України, і на ній позначено ось такими фіолетовими трикутниками ці стоянки. На прикладі, да, найдавніша це Королева. Далі ось такими черепами, кістками Киїк-Коба і такими юртами Мізин. Тобто кожен період позначений свої умовні знаки, тобто легенда карти поруч із поясненням. Наступне питання, тобто друге, що розповідають про життя первісних людей археологічні знахідки. Чисельність первісних людей збільшилась. У ході еволюції з'являються нові види людини. Вони освоювали нові території, набували нових умінь. Давні люди оселялися на землях України. Про найдавнішу історію України нам розповідають археологічні знахідки. Досліджуючи різні речові пам'ятки, вчені повинні відокремлювати картину життя первісних людей на території України. І діємо практично, ось є таке те, що нам дає карта, що нам треба зробити: уявити себе вченим і дослідити в групах археологічні пам'ятки палеоліту та дізнатися про життя наших предків, об'єднатися в групи та виконати завдання з дослідження джерел історичної інформації, визначити, які з джерел інформації є історичними, які сучасні історичними описами або реконструкціями, про життя і заняття первісних людей розповідають подані джерела. Назвіть пам'ятки, які засвідчують такі відміни від тварин рис людини, як піклування про поховання померлих, прагнення творити прекрасне, розумова діяльність. Далі, на прикладі Киїк-Коба, да, ось вказано її розташування поруч, і приклад неандертальців в печері Киїк-Коба. Киїк-Коба – дика печера, пам'ятка неандертальців в Криму. Археологічні дослідження печери Киїк-Коба започатковані в 1924-му. В печері було знайдено сліди вогнищ із попелом і вуглинками, безліч кісток тварин, печерного ведмедя, сайгака, мамонтів та інших тварин, мисливської здобичі неандертальців, а також близько 600 зразків примітивних знарядь праці. Унікальною знахідкою виявилось поховання жінки, якому близько 100 тисяч років. Померлій було 30 років. У часи льодовикового періоду вона вважається людиною похилого віку. За сучасними мірками їй було 60. Про те, що жінка була похована за певним ритуалом, свідчить розташування її решток у ямі, а також акуратно складені руки померлої. Звичаї здійснювати поховання померлих є відмінною рисою наших предків як людей. У тварин таких звичаїв немає. Мешканці Мезинської стоянки, зверніть увагу на приклади. Це браслети з бивня мамонта, мамонтові кістки, оздоблені орнаментом, можливо, первісні музичні інструменти. Мешканці Мезинської стоянки – перші митці на українських землях. Також є фрагмент карти, яка була попереді, да, ось зверніть увагу, да, і де ці стоянки були.
Мешканці стоянки давніх мисливців на мамонтів, які жили близько 20 тисяч років тому на території нинішнього села Мізин на Чернігівщині, були завбачливими господарями-господинями, адже вміли запасатися їжею на тривалий час. Доказом цього слугують археологічні знахідки м'ясних ям, призначених для зберігання запасів м'яса взимку. Унікальною мізинською стоянкою роблять художні витвори давніх митців, жіночі статуетки та фігурки тварин з бивнів мамонта. Браслети з мамонтових кісток. Ці знахідки свідчать про те, що одну особливість людини – вміння бачити красиве та прагнення облаштовувати свій побут предметами, що дають естетичну насолоду. Далі Мезинська стоянка – місце знаходження найдавнішої карти на землях України. Мешканці Межиріцької стоянки, сучасна Черкащина, так само, як і інші первісні люди, жили з полювання. Полювали переважно на бізонів та оленів, зрідка на мамонтів. Реконструкція їхніх жител дозволяє уявити будівельні технології доби палеоліту. У пошуках здобичі давні мисливці змушені були здійснювати довгі переходи. Це сприяло розвитку вміння орієнтуватися на місцевості. Свідченням цього є пам'ятка, яку вчені визначають як найдавнішу карту, створену на території України. І зверніть увагу, да, на ось цю реконструкцію житла і реконструкцію малюнка на Межиріч карті близько 14 тисяч років тому. Це була Межиріцька стоянка. І далі є у нас ось така невеличке завдання, тобто можна поміркувати, як зберігають пам'ятки про найдавніше минуле людини, вивчають у школі, випускають монети, ще доповнюють свої ось знаки питання. З якою метою, на вашу думку, Національний банк України присвячує пам'ятні монети далекому минулому нашої України? І записати до схеми відомі вам способи зберігання популяції знань про первісну добу на території України. Далі у нас ще раз та карта, яка була на початку. Знову ж таки, можна попрацювати практично, уважно розглянути карту «Первісні люди на теренах України» та назвати місця, де знайдено стоянки різних видів давніх людей. Людини прямоходячої, неандертальців, людини розумної. І останній слайд на закріплення. Є питання до нашої теми. Можете перевірити себе, обговорити з друзями і вдалого навчання. До побачення!